Так, хочу ще раз показати велич нашого будівництва у Харківській області. Зараз вже поармували плиту перекриття нашого будинку. Це буде перший рівень плити, і отам, де випуски колон, там буде другий рівень перекриття. Багаторівнева у нас покрівля. На сьогодні ось такий вигляд має наше армування. В основному крок 200 на 200, арматура 12. Але там, де в нас ідуть величезні пройоми, встановлений крок 100 на 100. Ось такі закладні деталі будемо встановлювати. Закладні деталі будуть по периметру будинку. Це будуть слугувати для того, щоб потім зварити навіс для тераси та автомобільний навіс. Там будуть закладні, і ось по периметру в балках встановлюються також закладні. Це буде варитися з металевих конструкцій навіс повністю над всією терасою. Тераса у нас майже 200 квадратів. Ось така сьогодні у нас краса на нашому будівельному майданчику. Продовжуємо будівництво. Це будиночок в стилі хай-тек. Площа забудови 640 метрів квадратних. Це колони у нас на плиту другого перекриття багаторівного буде. Тут буде ось таке величезне скління над нашою вхідною групою. Ось така краса. Перевіряємо повністю все нивеліром, виставляємо нашу опалубочку і вже ставимо закладні, встановлюємо по периметру ще опалубку після закладних і вже скоро розпочнемо приймати бетон. Слідкуйте за нами далі. Будівельна компанія «Еко-Дім», будівництво будинків під ключ та індивідуальне проєктування.